Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, теплиця. Хотів би ще показати сьогодні аватар на так званій перголі. Ну, це не пергола, це звичайно двоплощина шпалера, але для експерименту там я тільки що е, знімав відео, чи буде нижче відео, чи вище е, на двоплощині шпалері. А це так спробував я його вивести вертикально е, для експерименту. Тобто сформований штамб і ось так залишена лоза. І так він росте в такому незрозумілому положенні, але е, хотів би показати, яка тут урожайність. Також доволі цікава урожайність. Ну, тут більш потужніші гронки, ягоди. І ось така його оригіналіця, ця красива ямка. Урожайність, ну, тут хороша, як на вертикальній шпалері, так і на горизонтальній. Ось так. Ось такий він красень. Ну, гронок там нав'язалося доволі непогано. Тут вони поховалися, я ще з нього нічого не обривав, ні листок. Нічого такого не робив, бо ягода буде пектись. Але ось тут наверху, зараз сонце заб'є, на самому верху. І ось такі потужненькі гронки порівняно з моєю рукою. Ось так. І там ось урожайність є. Як мати бажання, то можна працювати. Він є в мене ще й на дворі, привитий, на велесі привитий і на кишмиш триста сорок два. І в цьому році я ще досадив кущик кореневласний на випробування. До речі, цей кущик він є кореневласний. Цей, що на перголу виведений. А, а той, що я показував на двоплощині шпалері, я от відірвав, е, то е, привитий, здається, на ес о чотири. Ось такий, ось такий аватарчик. Там нижче, тут нижче від землі, від землі, біля самої землі. Бруньки раніше розпустилися і він уже тут далі буде е, фарбувати ягідку. Тут так, також ось я відірву, щоб було, було видно дві гронки. Дві гронки на пагінець. Тобто він має здатність закладати ще й по дві гронки на пагінець. Ось такий, ось такий аватарчик. Всім дякую за увагу, всім добра і миру. Слава Україні, слава З С У. Дякую за увагу.